Увага, увага, до нас їде ревізор! Який ще ревізор?
Ревізор. Так. Подивимося, що тут у шкільних газетах пишуть. Взагалі безлад. О, Ватра! Гімназійна імені Івана Труша. Ого, яка цікава! Треба до них завітати. Ех, нарешті я приїхав в гості до Ватри.
Посвячую тебе, шановний гімназисте, в журналісти газети «Ватра». Вітаю!
Ого! Що тут у вас тут відбувається?
У нас тут проходить посвята у журналісти Бродівської гімназії імені Івана Труша газети «Ватра».
Ого, як цікаво! Познайомте мене з цим поближче.
Звісно, я буду вашим провідником і покажу та розкажу, що тут і до чого. А завдяки спортдрайву ми дізнаємося про найкращих спортсменів нашої школи. А це людина, що потрапила у рубрику «Знайомтесь, гімназист».
А чому ти туди потрапив?
Та я й би сам хотів про це дізнатися. Тільки подивіться, що вони про мене написали. Вони зробили помилку в моєму прізвищі.
Ірина Петрівна, чого це ви на мене в сороку написали?
Я? Я не писала?
Так, так. Так, ви, я знаю, що це ви сорока.
Ні, та ти що, та це не я.
А ви знаєте, що там я не один був, це не я приніс сірники.
Ну-ну, цього ревізору бачити не потрібно. Також наші журналісти дуже люблять читати, і про це розповідає наша рубрика
А ви читали?
А ви читали повісті Тараса Григоровича Шевченка?
А Астрид Ліндгрен читали? А Вінні-Пуха? А Михайла Стельмаха? А Остапа Вишню? А Кобзара читали?
А це стіна пошани нашої газети «Ватра».
Ого, а їх таки багато.
Так, це всі нагороди, що здобула «Ватра» за роки свого існування.
А зараз ми дізнаємось, як старшокласники ставляться до газети «Ватра».
Газета «Ватра» – це надзвичайно велика праця людей, навіть деяких моїх друзів, тому я з задоволенням її читаю.
Я люблю читати «Ватру», оскільки тут можна побачити всі новини, які відбуваються в гімназії, і дізнатись багато про наших гімназистів.
Чи читають ватру вчителі?
Думаю, що так. Ходімо перевіримо.
Так, вчителі читають «Ватру» і читають, тому що цікаво дізнатися думку своїх учнів. Я вважаю, що газета «Ватра» – це хороший інструмент для тих учнів, які хочуть спробувати себе в журналістиці, і це хороша проба пера для них.
Вчителі «Ватру». Я люблю «Ватру». Я читаю її, я її деколи роблю. Я робив перший номер газети «Ватра», робив 200-й, який вийшов минулого тижня. Ну і закликаю всіх, читайте газету. Це творчість дітей, і нам її треба підтримувати.
Свіжий номер «Ватри»!
Я задоволений вашою ватрою і радий, що ви нею пишаєтесь і надалі її пишете.
Це добре.
Ватра додає крила!